Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас четвер, восьме червня. І я буду робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя, Шевченківський район. Дивимося на три доби, дев'яте, десяте, одинадцяте, включно неділю, щоб вам було зручно строїти плани свої, бути проінформованими, на що сподіватися. Поїхали, дивимося. Перший Шевченківський, міста Запоріжжя. Ну, ось так. Якщо тут ми проходимо дев'яте, десяте, одинадцятого люди, у нас іде напряг. У нас лежить розвілка, різке рішення, пльотки, а тут лежить сад. Класика жанру. Або так, або так. А ну, давайте покладу отак прям. Ось опять корабель. Люди, вони будуть запускати, мабуть, з корабля ракети. Постійно падає корабель. Робота якорь. Повіщення, сирени, рибка, ресурс. Ну, дай Боже, щоб було отак. Дай Боже, щоб воно так було. Скоріш всього, що відроблять наші хлопці. Дуже багато в них буде тут роботи. Бо починається воно, от бачите, з десятого, а ну дев'яте, що тут? Тут теж добре буде по букету. От воно йде на одинадцяте і туди далі, на, на понеділок переходом. Це не тільки у вас. Це і Комунарський, і правий берег. Так, давайте подивимося другий Шевченківський район. Ну, тут більш-менш стабільно. Тут стабільно, другий Шевченківський. Так, третій Шевченківський. Ну, нічого не можу сказати поганого, все буде добре. Все буде добре, третій Шевченківський, військове містечко.
Загроза починається, бачите, вона і тут у вас була пройдете по легкому, тут теж іде, зміни такі йдуть, але тут іде вам лілії відробиться, а тут ключі. А тут ключі, але ситуація буде нервова. Події якісь будуть відбуватися по кораблю. Ну, я кажу, що щось таке буде. Я думала, спочатку по воді щось буде. Ні, скоріше всього, вони будуть запускати ракети по... з, з моря, з Каспію. Чи звідки вони там запускають, чи з Чорного вони будуть запускати, чи з Каспійського, я не знаю, де там базируються вони. Корабель постійно виходить. Так, це зміни, але якщо ще отакі, то ну, якось воно напрягає. Воно каже само про себе. Теплічний комбінат. Нормально тут пройдете по клеверу. Так, хорошо, прекрасно. Давайте глянемо посілок Ліванєвський і Дмитрівський. Давайте я подивлюсь. Теж буде нормально. Теж буде нормально. Але бачите, тут, тут нервова обстановка йде, будуть сирени постійно. Але більш-менш. Так, дивимося. Зелений приватний сектор. Зелений Яр, Д Д. Давайте я відокремлю Зелений Яр, подивимось.
Ну, більш-менш нормально. Ну, ви бачите, що тут так, воно не все так просто. Це був Зелений Яр, але буде нормально. Давайте подивимось, де де. Так, дев'ятого нормально, одинадцятого можуть бути пошкодження. Можуть бути пошкодження, бо тут і сонце, і змії, і криси. Ну, воно може бути не дуже серйозним, не дуже таким. Тут іде все нормально. Луна продовжується, але тут справляться. Ну, давайте ми спитаємо. Плани є, да. Бачите, ось, пожалуйста, я спитала. Плани є. Але, але бачите, от а, воно буде все одно стабілізуватися і буде ось такий результат. Ось. По дитині. Так що так. От я ще раз перепитала, так, більш. Ну, нормальні карти випали. Там так довго-довго, але більш-менш нормально. І дивіться, там, де падала дитинка у вас, впав клевер. Тобто ви пройдете це з легкістю. Тобто не буде там ніяких пошкоджень. Так, давайте подивимося стан людей.
Все буде добре. Єдине, що, ну, дайте я оце серце подивлюся. А, хтось буде страждати от е, серцево-судинними якимись проблемами. Більш нічого. Ось так. Ну, воно, знаєте, на, на нервовій почві таке все робиться. Більш нічого такого не буде. Скринічка для Шевченківського району взагалі. По ітогу захист Всесвіту. На позитиві у нас лежать новини. Дитинка, не буде це для нас дуже серйозним. І що нам книжечка показує? Пльотки. Бачите, яка таємниця у нас тут. Ну, яка друга карта? Друга карта, бачите, сад. Ось іде цей корабель, він не відчеплюється від нас. Ну, ось така скринічка. Ви знаєте, я забула ще один приватний сектор. Калантирівка посілок. Давайте глянемо. Думаю, щось я таки забула. Посілок Калантирівка. Буде все добре у вас. Буде все добре. Все, люди, я вам все показала, розказала. Будьте здорові, бережіть себе. В кого є бажання підтримати канал, є моя приват-карт, приватбанку картка, вона є і в описі під відео, і у каналі. Так що знайдете, якщо буде таке бажання. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.